Ближче до кінця сьогоднішнього дня Дональд Трамп написав у себе в мережі Truth Social пост про те, що він мав телефонну розмову із Путіним. Цей допис дуже важливий, там є кілька цікавих моментів. Трішки згодом він цей допис видалив, але згодом знову повернув. Ну так у Трампа сьогодні вийшло, чому так сталося, я не можу вам це пояснити, але це вже не настільки важливо. Що, власне, повідомив Трамп, лише наголошу, що пост і перший, і другий абсолютно ідентичні. Він каже, я щойно завершив телефонну розмову з Путіним, розмова тривала годину і п'ятнадцять хвилин. Ми обговорили напад України на російські літаки, а також різні інші напади, що відбувалися з обох сторін. Це була, каже, хороша розмова, але не та, яка призведе до негайного миру. Ну, Трамп уже не обнадіює всіх, що, мовляв, він швидко закінчить війну. Констатує те, що з Путіним домовитися фактично швидко не вдається. Путін, каже Трамп, дуже рішуче заявив, що йому доведеться відреагувати на нещодавній напад на аеродроми. Фактично, Трамп повідомив усім, що Путін буде завдавати удару по Україні. Чим, невідомо. Це не перший удар, нам, на жаль, до цього не звикати. І далі пише Трамп дуже цікавий момент, дуже цікаву річ. Він говорить про те, що ми також обговорили Іран і той факт, що час для прийняття Іраном рішення щодо ядерної зброї спливає, і його необхідно прийняти швидко. Я заявив президенту Путіну, що Іран не може мати ядерної зброї і вважаю, що ми з цього приводу погодилися. Тут фактично в обличчі Путіна Трамп знайшов собі партнера, який допомагає йому проводити переговори із Іраном. І щодо Ірану, у Трампа є чітка позиція. Іран не може мати ядерну зброю. А от щодо Росії, про завдання ударів у відповідь на атаку на аеродроми у Трампа позиції немає. Він просто це констатує. Фактично він санкціонував ці удари, і багато хто пише з моїх колег, що тепер у Путіна не буде ніякої відповідальності за те, що він знову буде вбивати цивільне населення. Також Трамп повідомляє про те, що Путін запропонував взяти участь у переговорах з Іраном і, можливо, допомогти швидко завершити це питання. Далі знову про Іран. На мою думку, Іран зволікає з прийняттям рішення щодо цього дуже важливого питання, ну і таке інше. З огляду на пост, який написав Дональд Трамп, ми можемо лише констатувати той факт, що для Трампа Путін залишається сьогодні важливим для досягнення низки цілей, в тому числі, звісно, підписання угоди з Іраном, можливо, якихось там ще ігор із Китаєм, але я думаю, що чим далі, тим більше Трамп переконується в тому, що Путін ніяким чином йому в цьому плані не допоможе. А от щодо України він намагається Путіна не дратувати. Принаймні, він доволі обережний у можливості ухвалення, наприклад, законопроекту про санкції, який активно обговорюється сьогодні вже у Сполучених Штатах Америки і може почати розглядатися навіть цього тижня. Принаймні, такі є певні орієнтири.
Трішки згодом про результати розмови Путіна і Трампа й повідомили на Росії. Але повідомив про це не сам Путін, а помічник Путіна Ушаков. І він сказав наступне. Путін і Трамп розпочали розмову з обговорення ситуації навколо України. Путін докладно розповів про підсумки переговорів у Стамбулі, назвавши їх корисними. Тобто Путін говорить Трампу, переговори потрібно, але воюю далі. Трамп заявив Путіну, що США не були в курсі планів Києва щодо операції «Павутина». Це повідомляє Росія. Трамп і Путін не обговорювали тексти проєктів меморандумів України та Росії, хоча що там обговорювати. З боку Росії це ультиматум, а не пропозиції до припинення війни. Далі, говорить Ушаков, питання про зустріч Путіна і Зеленського не стояло в практичній площині ніколи. Бреше Ушаков, тому що Кремль неодноразово говорив про можливу зустріч Зеленського і Путіна. І далі Ушаков повідомляє, що президенти домовилися продовжувати контакти по Україні на найвищому рівні та іншими каналами і відзначили посередницьку роботу Стіва Віткофа. Фактично вони його похвалили. І далі давайте, друзі, щодо того, що власне сьогодні відбувалося в Кремлі, бо це важливо, оскільки там із невеликим коментарем про хід переговорів виступив і Путін. Мало того, що він там наговорив Трампу всякої маячні кучу, він ще й сказав про те, що хто взагалі веде переговори з тими, хто робить ставку на терор, хто взагалі веде переговори з терористами. Так він прокоментував нібито терористичні атаки, які були вчинені нібито Україною на залізницях першого червня. Ви добре пам'ятаєте, що в неділю вранці ми отримали повідомлення про підриви залізничних мостів. Там навіть були і загиблі серед цивільних. І цю всю історію спочатку намагалися подати як терористичний акт. Слідчий комітет Російської Федерації саме повідомив про те, що були підриви, потім він прибрав це повідомлення. Сьогодні знову повернули до порядку денного ці надзвичайні події як теракт, який вчинили українці. І Путін постійно розповідає разом зі своїми поплічниками на увесь світ, що Україна вчиняє терористичні дії проти Росії. Навіть атака дронами по військових об'єктах в глибині Російської Федерації, коли не постраждало жодне звірятко на Росії, жоден військовий чи цивільний не отримав навіть поранення, вони говорять про те, що це була терористична атака на військові об'єкти. Ну, виглядає трішки по-дебільному, вибачайте, я тут навіть не хочу підбирати слова. І під час свого коментаря перед членами уряду Путін сказав наступне. Київський режим і без того нелегітимний перетворюється на терористичну організацію. Це було червоною лінією. Україна зазнає величезних втрат і відступає по всій лінії фронту, тому намагається залякати Росію терактами. Москву не дивує відмова Києва від перемир'я з гуманітарних міркувань на два-три дні.
Київському режиму мир взагалі не потрібен, адже це означатиме втрату влади для них. Я вам спеціально, друзі, не даю все відео Путіна, його слухати вкрай складно. Головні тези. Перепочинок у бойових діях Київ використає для насильницької мобілізації, постачання зброї та підготовки терактів. Не київському режиму судити про рівень російської делегації. Він коментував те, що, мовляв, незадоволені ми залишилися тим, яким був рівень делегації на переговорах шістнадцятого травня. І далі він говорить, спонсори Києва є співучасниками терористів. Це він прямо говорить і Сполученим Штатам Америки, і європейським нашим партнерам.